Дай Боже прифайного і світлого дня п'ятниці. Товариство, вітає вас ліс, а саме ліс польський і ліс варшавський. Ми у Варшаві, у будинку реколекційному, тут у наших братів реколекції маємо. А я що? А я по перервах читаю книжки. Дуже файна книжка Дітріха Бонхофера «Псалми», молитовна книга Біблії. Я вже про неї розказував вам від нього. <clears throat> І далі пропоную. Просто геніальними речами ділиться пан Дітріх у цій книзі. Він каже, як молитися псалмами, котрі є відверто псалмами проти ворогів. От є там такі, як мінімум, жорсткі, у яких часто і у вас, і в коментарях виникають питання, і в людей довкола, як молитися, це ж прокльони, відверті прокльони. То послухайте, яку думку говорить пан Дітріх. Він каже, вороги, про яких тут мовиться, є ворогами Божої справи, які нападають на нас через Бога. Ніде не йдеться про особисті чвари. <laughs> Я зустрічав такого, що там є 118-й такий псалом, дуже такий гострий і жорстокий. <clears throat> То одна пані каже, там моя сусідка щось там, щось там на мене зробила, і я на неї читаю псалом. Я кажу, тобто ви на неї читаєте псалом, так аби їй щось сталося, я на неї читаю. <laughs> Послухайте ще раз. Вороги, про яких йдеться у псалмах, проти ворогів і на ворогів, це є не ваші вороги, не особисті справи, не особисті чвари, але вороги Божої справи, які нападають на нас через Бога. Тобто людина, що молиться псалмом, ніколи не прагне взяти справу помсти в свої руки, вона довіряє її лише Богові. Господові належить помста, а ми, коли молимося, то ми дивимося, що хто є ворогом проти Божої справи? Ну то насамперед демони, злі духи. А потім, очевидно, і люди. Люди, які ворогують проти волі Божої, проти Божого царства. Люди, які воюють проти виконання волі Божої, проти церкви Христової, то вони будуть ворогами. Але і так, коли ми молимося псалми, то ці псалми проти ворогів, то це не так треба молитися їх, як якісь заклинання проти людей. <laughs> Ні. Але вони нам мають підказувати такі псалми, наскільки важливо, скажімо, відстоювати Божу правду, наскільки важливо відстоювати життя, яке дає Бог, наскільки важливо є пізнавати і ділитися тими істинами, тими правдами, які нам відкриває Дух Святий. Наскільки важливо, що воно в нас має таку породжувати ревність, правдиву таку файну ревність проти кожного, хто і проти всього взагалі, що виступає проти Бога. Бо в кінці кінців воно веде до пекла. І якщо воно веде до пекла, то це у нас завжди має піднімати такий бунт, ревний, справедливий бунт.
Але тут треба трошки потренуватися, щоб ми не бунтувалися проти людини, чи проти обставин, чи проти якоїсь особи, тоді, коли нам щось іде не так. Ні. Але щоб ми бунтувалися тоді, коли ми бачимо, що хтось іде проти Бога, проти Божого. І в тому числі, якщо я бачу, що я йду проти Бога, <laughs> то я маю <laughs> збудуватися проти себе і себе трошки нарозумити і привести до нього. І бо буквально, якщо я не слухаю Божої волі, <laughs> якщо я йду проти нього, тоді я є ворогом Божим. Тоді будьмо уважні, бо тоді ці псалми проти мене і на мене. Ой-ой. А так би робити не треба. <clears throat> Тому, по-перше, не молімося ці псалми як прокльони. Вони є благословінням для того, аби ми побачили, як ревність Божа йде, ну, проти тих, хто йде проти нього. Бо то йде проти життя. Бо то йде проти буквально всього доброго і всього файного, всього святого. А по-друге, будьмо уважні, бо ці псалми можуть на нас косо подивитися, коли ми стаємо <laughs> ворогами Божими, коли ми стаємо його противниками. Ну то який тоді вихід? Ну то краще не бути. Краще не самим по собі розкидати, але з ним збирати. Тобто краще бути співпрацівниками Божими, а не його ворогами. Пригадую, товариство, що маємо збір цими днями для дронів, нашим друзям допомагаємо, які вже назбирали половину суми, але треба їм піддопомогти. То хто має на серці, хто має можливість, хто має бажання, то посилання будуть внизу в описі під відео. Не будьмо ворогами Божими, але не користуємося його молитовними псалмами як закляттями, однак благословляємо всіх і все на покаяння, на навернення і на таку повну зупинку, якщо вони, а може і ми часом, не співпрацюємо із волею Божою, із самим Богом. Майтеся файно, мир вам!